Привіт! Сьогодні був важкий у нас день в парламенті, призначали, точніше міняли ліжка, що назвали зміною уряду. І ось перша частина була, коли був присутній відповідно новий кандидат на прем'єра Юлія Свириденко, і президент, який її представляв, і навіть голова Офісу президента. Тож я знову зараз зроблю те, що мені особливо не подобається, але ну, в даному випадку просто мені здається, це дуже ємко покаже всю ситуацію. Я вам покажу свій виступ з українського парламенту, де після ну, достатньо сухої промови президента і не наповненої змісту, так само абсолютно пустої промови вже прем'єр-міністра Юлії Свириденко, я вийшов і задав питання, яке мене цікавило майже весь місяць. Перше, навіщо ми це робимо? Друге, хто їм заважав всі ці обіцянки, які, відверто говорячи, повторювались, реалізувати останні шість років. Тож, подивіться, я сподіваюся, вам сподобається, і воно багато про що говорить, тому можете вважати це навіть політичним блогом. Дисклеймер, відповіді я на свої запитання не почув ані від тих, хто був присутній в залі, ані від навіть потім, що багато говорить. Тож, починаємо.
Від фракції "Голос", я так розумію, Железняк. Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович.
Колеги, я почув виступ і президента, і кандидатки в прем'єр-міністри. Ну, непогані ідеї, тези, візія. Я тільки не зрозумів одного, може ви знаєте відповідь на це. А що ж заважало ці шість років людям, які по факту змінять зараз стільці в уряді, все це реалізувати? Юлія Анатоліївна, що заважало вам реалізувати фонд майбутнього покоління і паспорт українців? Що вам заважало зробити масштабну приватизацію? Що вам заважало робити дерегуляцію? Навіть у мене інше питання. Можливо, вам пан Шмигаль заважав впроваджувати мораторій на перевірки, тому що від пана Шмигаля двічі в цей голос, в цей зал заходив закон про скасування перевірок, точніше, мораторій на перевірки. Може, він заважав? Що вам заважало зробити програму про підтримку бізнесу ефективною? Я бачив, що ми роздавали тисячу гривень. Так само я з ваших даних бачив, що воно пішло на підтримку мобільного телефону і інтернету. Що заважає вам нарешті зробити реформу митниці? Окей, не подобається, що прийняв парламент. Хоча ви ж це вносили. Ну зробіть по-іншому. Що шість років є перешкодою до розвитку країни? Скажіть мені, будь ласка, можливо, цей зал щось не підтримує, можливо, у нас був поганий прем'єр-міністр, можливо, президент вас не чує. Що вам заважало зробити Той самий один трильйон В В П, з якого сміялися всі іноземці. Окей, давайте не один трильйон, давайте півтрильйона. Де наш шлях хоча б до четверті трильйона? Що або хто вам заважає зробити те ж саме? Тому, колеги, я не знаю, як голосувати за кандидатку в прем'єри, тому що я відверто, як і ви, не знаю відповідь, а взагалі навіщо все це дійство зараз відбувається і що від цього зміниться. Дякую.